Вау, напій кіткат? Хочу спробувати. Нічого собі, так це желе. Яке ж воно смачне. Брітні, а чого ти смієшся? Тому що твоє шоколадне желе виглядає жалюгідно на фоні моєго желе з хуба-буби. Взагалі-то у мене є ще одна пляшка, і вона куди більше. Ой, не сміши мене, Кенні. У мене також є така пляшка, але моє желе набагато смачніше. Ти лише поглянь на цей неймовірний рожевий колір. Вау, де це ми опинились? Ласкаво просимо в челендж «Жуйка проти шоколаду». Яка ж велика упаковка жуйки у Брітні. Здорово! А от у Кенні відро з шоколадним Мальтізерс. Також круто. Хто почне? Я буду радий спробувати першим. Обожнюю ці хрумкі кульки. Готовий їсти їх і їсти. Дивіться, як я можу. Зараз ще раз піймаю. Ай, промазав. Ей, мій Мальтізерс, ти куди? І це, по-твоєму, крутіше, ніж жуйка? Ну вже ні, ніколи не погоджусь. Дивись, яка вона яскрава. Смачна, неможливо. А ще я можу надути бульбашку. З шоколаду така точно не вийде. Здорово, але я хочу надути бульбашку ще більше. Ну-ка. Клас, а тепер зелену. А тепер блакитну. Які ж вони яскраві. Це просто фантастика. Гей, явись у твоїй бридкій жуйці. Могла б не плювати в мій бік. Пробач. Треба швидше зняти цю гидоту. Фу, яка мерзота. Ну нічого, Брітні, мені є чим тобі відповісти. Приготуйся, заряджаю повний рот цукерок і стріляю. О, ні, мені страшно. Так, треба швидше захищатись. Я також можу його обстріляти своєю жуйкою за допомогою рогатки. Так, у мене вийде. Рогатка готова. Тепер спробуємо стріляти. Плі! Що? Ану припини! У мене ще багато мальтізерс. О ні, друзі, треба жити дружно. О, годі, вони мене не слухають. Тоді напишіть в коментарях, що вам подобається більше, жуйка чи шоколад. І хто переможе, Кенні чи Брітні? Твоя жуйка не так круто летить, як мій шоколад. Ясно? Твій шоколад летить мимо, а моя жуйка точно в ціль. Друзі, вам треба закінчити сварки та перейти до інших смаколиків. О, ні, у Кенні закінчились мальтізерс. А як тоді справи у Брітні з жуйкою? Також закінчились? Ну що ж, тоді давайте оголосимо перемир'я і підемо далі. Фух, впорались.
О, у Кенні гострий шоколад із табаско, а у Брітні сама кисла жуйка у світі. Так, вам таке точно не сподобається. Що ж, давайте спочатку вирішимо, хто буде першим. О, ні, я програв! Це жахливо. Я дуже боюсь всього гострого. А тут супергострий шоколад. Та для кого його взагалі роблять? Ех, в мене навіть руки тремтять. Хоча зачекайте. Брітні, припини трясти мою руку. Ну все, я зараз спробую. Ой-ой-ой, мені від одного маленького шматочка вже неможливо гостро. А-а-а! Допоможіть! Я перетворююсь на дракона. А! Кенні, перестань плюватися в мене вогнем. Я намагаюсь спробувати саму кислу жуйку в світі. Ой, у мене аж все обличчя зморщилось. Ай, ой, а. Бррр. Добре, а тепер спробуємо надути бульбашку. Ого, як вона світиться! Зійти з розуму. Нарешті прийшли пожежники. Цю кулю треба знищити. А цю пожежу треба ліквідувати. Чудово! Ми зі своєю роботою впорались, можна йти. А це вам на згадку. Оце обов'язково. Я ж більше не викидаю вогонь. Обов'язково, юначе. Роботу виконали, погнали звідси. Ого, це жувальна паста зі смаком Juicy Fruit. Здорово. А що ж у Кенні? О, супер шоколадний Несквік. Неймовірно смачно. Ну що ж, давайте спробуємо. Я вже відкрив банку і озброївся ложкою. Спробуємо какао ось так. Як же здорово! Це какао смачне навіть без молока, але все-таки треба змішати з молоком і спробувати. Ні, однієї ложечки явно мало. Краще я висиплю одразу всю банку. Так, оце інша справа. Хоча можна ще трохи додати. А от тепер перемішуємо. Виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Як же це солодко та смачно. Ой, здається, я погано перемішав. Ай, це ще що? Кенні, я тепер вся в твоєму шоколадному порошку. Зовсім не круто. Припини мене чіпати. Тепер моя черга. Ну, нарешті я спробую свою пасту із жуйки. Як же вона гарно тягнеться. Отак, вона нереально смачна. А тепер надуємо бульбашку. Ой, ну як же це прикольно. Хочу ще більше пасти. Ой, що таке? У мене не виходить витягти руку. Так, це вже серйозно. А якщо спробувати ось так? Давай же ще трохи. Ой. Упс, прошу вибачення. Але паста така смачна.
Це було потужно, а я просто пив какао. Нічого собі, ціла купа жуйки та шоколаду. Супер! Почнемо дегустацію. Отак, моя сама улюблена жуйка – це хуба-буба. Вона неймовірно смачна. І бульбашки з неї виходять відпад. А я люблю шоколад від Hershey's. Він такий молочний та класний. Мені дуже подобається. Готовий їсти його цілу вічність. Незрівнянно. О, а знаєте що? До мене прийшла одна ідея. Я можу перетворити цю купу шоколаду в великий шоколадний фонтан. Це буде не лише смачно, але ще й дуже гарно. А розплавити шоколад я можу за допомогою фена. Ого, дивіться, як здорово у мене виходить. Ого, шоколадний фонтан вже почав литись. Це виглядає навіть краще, ніж я міг собі уявити. О, як же це апетитно! Хочу скоріше спробувати. Смакота. А знаєте, що може бути краще? Маршмеллоу на шпажці, облитий рідким шоколадом. Так, ось це справжнє свято шлунку. Ням-ням-ням. Настільки смачно, що можна язика проковтнути. Так, жуйки Брітні ні в яке порівняння не йдуть. Ого, у Кенні шоколадний фонтан? А я? А я теж можу зробити фонтан, але жувальний. Точно, це буде більш гарно і більш оригінально. Ну от, мені лишилось її лише розтопити. О, фен Кенні. Ей, Кенні, не будь таким жадним, дай розтопити жуйку. Ну, раз так, отримуй. Ану, припини, досить. А нічого було жадібнічати. А тепер розплавимо жуйку. Вау, який гарний рожевий колір. Вау, яка ж це краса! Ой, у мене вже слинка тече. Швидше б спробувати. Здорово. Я навіть можу надути невелику бульбашку. Ой, не можу. І це ти називаєш бульбашкою? Крихітка якась. Що? Та я можу в 100 разів більше. Ого, мій жувальний фонтан сам надуває бульбашку і відлітає. Ой, Брітні, ну ти лузер. У тебе фонтан відлетів, а от мій нікуди не подінеться. Ей, Брітні, ти чого засмутилась? Та годі тобі, от, тримай маршмеллоу і не сумуй. О, велике дякую, Кенні. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що ви полюбляєте більше – жуйку чи шоколад.